Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це моє перше знайомство з ноутбуками Dream Machines. Я намагався добути собі один до повномасштабки і вивчав лінійки. Якщо хто не знає, до речі, Dream Machines – це польська компанія, яка виробляє ноутбуки і периферію. І асортимент у неї величезний, самі побачите. Втім, сьогодні на огляд мені прийшла модель Dream Machines RG4050 17UA29. Надалі, з вашого дозволу, просто RG4050. І вона дивує прямо з коробки. Тут діагональ 17,3 дюйма, тут калібрована 144 Гц панель. На корпусі є повнорозмірний кардрідер, абсурдно великий тачпад, міні-дисплейпорт, роздільний 3,5 мм під аудіо, виділена кнопка під профілі потужності і дизайн загалом абсолютно і безапеляційно ігровий. Самі розумієте, ноутбук мене здивував, сильно здивував. Десь наявністю речей, які я не очікував побачити, десь відсутністю фішок, звичних мені. Про все це я розповім, а поки що подякую компанії Dream Machines за надання семплу. Ну а з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати на сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перш за все, позитивно відмічу асортимент Dream Machines на офіційному сайті. Не всі з цих моделей є у продажу в магазинах, але якщо вірити сайту, їх можна просто замовити напряму кур'єром. А замовити є що. Вибачте мене, модель на RTX 3080 Ti на 16 гіг за 67 тисяч. Для заміни повноцінної робочої станції це ледь не найкраща ціна на ринку. Далі, конкретно цей ноутбук на базі моделі Clevo GM7 PG5M варто розглядати теж як портативну заміну, але недорогого ігрового ПК. Бо RG4050 мало транспортабельний. 17,3 дюйма мало куди сховаєш, а сумки у комплекті не було. При цьому, завдяки гігантським розмірам корпусу, клавіатура під час ігор майже не гріється, і вентилятори тут стоять ефективні і шикарні. Додайте до цього середньобюджетні загалом компоненти і отримаєте модель вельми тиху, досить прохолодну, а коли гучну і гарячу, то не бісячу звуком. А працюють вони часто і можуть працювати дуже активно, особливо в іграх, бо майже за 60 тисяч гривень RG4050 пропонує Intel Core i7 13700H, RTX 4050, терабайтний SSD і 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Тепер, скажу чесно, якщо ви фанат AMD, то наступна інформація вас шокує.
Intel робить непогані процесори. Так не завжди, так не всі, але Core i5 і Core i7 я зазвичай рекомендую легко. Плюс катастрофічне 10-те покоління вже далеко. У Dream Machines 13 і воно круте. 14 ядер, 20 потоків, буст до 5 ГГц. В іграх процесор показує чудові результати. І у продуктивності також. З вашого дозволу я на процесорі зупинюсь трішечки детальніше, бо у мене був окремий матеріал і текстом, і відео про те, що, обираючи ноутбук, ви саме на CPU маєте дивитись в першу чергу. Потім GPU, потім дисплей, потім все інше. Отже, базова TDP тут 45 Вт, Turbo Boost до 115. Реально процесор споживає десь 60-70 з нюансом. Є 24 МБ Smart Cache, це типу розумний кеш L2. Окремо відмічаю інтеграцію Iris Z з підтримкою 10-бітних кодеків AV1 і H265. Ну тобто ютубчик можете дивитись без проблем. І відео також змонтуєте з задоволенням. Дискретна відеокарта тут мобільна RTX 4050 з TDP від 50 до 115 Вт, плюс Turbo Boost ще 25 зверху. Я спочатку здивувався, що мобільна карта 50 класу, тобто наймолодша з можливих, може жерти настільки багато, майже стільки, скільки споживає мобільна RTX 3080. Але, як я розумію, майже всі мобільні NVIDIA, і не тільки NVIDIA, можуть вжерти в себе більше 100 Вт. Ну тобто у теорії можуть, звичайно ж. При цьому ефективність використання потужності, умовно FPS на Вт, буде тим більше, чим дорожча карта. Не забувайте також, що RTX 4050 – це, по-перше, RTX, по-друге, 4050. А 40-ве покоління NVIDIA має в запасі козирі. Наприклад, DLSS Frame Generation, що є частиною ексклюзивної для 40-ї лінійки DLSS 3. Це феноменально люта апаратна можливість, яка по суті накачує DLSS стероїдами і дає кратно більшу частоту кадрів з якістю, яку ви в принципі очікуєте побачити з DLSS. Ігри з абсолютно неграбельних презентацій PowerPoint перетворюються у абсолютно іграбельні. У спеціалізованому тесті 3D Mark, наприклад, 1,5 кадра на секунду без DLSS перетворюється на майже 50. І це з трасуванням променів на максималках, і безумовно в 3D Mark ситуація нереалістична, але чудово показує пікові можливості DLSS 3.0 і вище. І той факт, що це все доступно на відеокарті молодшої моделі, означає, що стрибок від мобільної RTX 3050 до 4050 більший, ніж до 3050 від, скажімо, 1050. Але не зовсім. Взагалі я б дуже хотів розповісти про відеокарту детальніше, і про DLSS, і про FSR, але це відео про ноутбук. Якщо ви хочете, щоб я розповів про все це, пишіть у коментарях. Це, по суті, єдиний спосіб вплинути на публікацію матеріалів, які я хочу опублікувати. Вам варто знати, що підтримка DLSS 3 є у невеликої кількості ігор, а DLSS 3.5 є у трьох.
З Frame Generation у вас може бути також затримка введення, а в іграх, що не підтримують DLSS. RTX 4050 – це просто базова відеокарта із 6 гігами відеопам'яті, що чудово вивозить Full HD ігри на сьогоднішній момент. По TDP скажу наступне. Процесор може споживати до 85 Вт в іграх і перегріватись до 97 градусів навіть на максимальних швидкостях вентиляторів. Відеокарта споживає десь 70, турбобуст, якщо і є, то непомітний статистиці. Хоча воно й не дуже треба. Ботлнеком буде процесор, який під навантаженням в іграх тримає частоту до 4,9 ГГц, а в синтетиці до 3,6 по P-ядрам і 2,7 ГГц по І-ядрам. Якщо вам треба ноутбук автономний, це не сюди, вибачте, не до RG4050. Тут встановлено акумулятор ємністю 46 Вт годин, тому, скажімо, при перегляді відео очікуйте 3,5 години на мінімальній яскравості дисплея. І зарядки по Type-C тут немає, що мене здивувало. Ситуацію міг би врятувати той факт, що Dream Machines додала фірмове програмне забезпечення для керування потужністю. І керування достатньо детальне, щоб я залишився дуже задоволеним. Ну тобто керування вентиляторами є, є зміна профілів PL1, 2, 3, ваттаж відеокарти змінюється. Не частоти, а саме ваттаж, хоча частоти теж можна, але ваттаж можна окремо, що я дуже люблю. Програма, до речі, взагалі прикольна. Дизайн простий, але фішок достатньо. Nvidia Optimus є, налаштування життя батарей є, вбудований калібратор кольору монітора на місці, є зміна RGB, є дуже детальний таймер вимкнення підсвітки і ще багато крутих речей. Але є два але. Перший: профіль детального налаштування стає неактивним, коли ноутбук працює від акумулятора. Ну тобто тоді, коли це ноутбуку найбільш потрібно, бо зміна потужностей якраз для ситуації від акумулятора найбільш важлива. І безумовно, я не знаю жодного виробника, який з коробки дозволяв би змінювати точково потужність процесора від акумулятора, але я знаю виробника, який дозволив робити це через сторонні програми, тому у Dream Machines виправдання немає. Це перше. Друге, контролер вентиляторів або не працює нормально, у чому я сумніваюсь, або занадто дешевий. Вентилятори керуються лише через фірмову програму, і контролер не дозволяє демонстрацію точного показника RPM, тобто обертів на хвилину, ані у фірмовій програмі, ані у будь-яких інших спеціалізованих чи ні. Я не думаю, що це глюк, бо зміна кривої швидкостей виглядає так, неначе цей факт враховується заздалегідь. Тобто ви не будете знати ані точну швидкість вентиляторів на поточний момент, ані зможете її налаштувати точково. Тепер бліц по фішкам. Кнопок керування дві: одна для живлення, інша для зміни профілей. Остання має крутий світлодіод, який в залежності від профіля світить або частково, або повністю, або не світить взагалі. Далі два динаміка знизу є. Звук присутній. Гарна новина, ноутбук гучний, коли треба. На цьому гарні новини закінчуються. Взагалі, звук нормальний. Для ігрового ноутбука звук абсолютно адекватний.
Веб-камера присутня, якість як якість звуку, а більше й не треба. Дякую, що вона взагалі є, бо так у деяких не було. Не було під час локдауну, що особливо чудово. Корпус пластиковий із напиленням під метал. Надійний, відносно легкий, 2,5 кг. Відбитки збирає легко, але й витирається легко. Витирається легко все, окрім тачпаду. Але витирати його не те, щоб треба, бо олії зі шкіри роблять керування ним приємнішим. Пальцю легше ковзати. Це, до речі, стосується майже всіх тачпадів, з якими я мав справу. Клавіатура чудова, трішки прогинається, не механічна, але RGB підсвічування є, натиснення чітке, приємне. Стандартний колір підсвічування бурштиновий, що окремий кайф. І яскравість теж керується. SSD тут терабайтний Patriot під 300, але є місце ще під один диск. ОЗП 32 ГБ DDR4 з частотою 3200 і таймінгами, якщо не помиляюсь, 22, 22, 22, 52. Так, не DDR5, і це не страшно. Слоти не паяні, тому замінити ОЗП можна без проблем. Максимум, здається, 64 ГБ. Правда, за зняття кришки я нічого не скажу, бо не встиг цього зробити. Wi-Fi карта при цьому непогана, Intel AX201. Під, як я розумію, інтерфейс CVO 2 з Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.2, а дротова мережева карта гігабітна. До речі, ледь не забув розповісти про периферію. Два USB 5 гігабіт справа, USB 2.0 і пара міні-джеків зліва. Позаду HDMI 2.1, міні-DisplayPort, як я розумію, 1.4, Type-C на 20 гігабіт, як я вже казав, а також RJ45, замок Кенсінгтона і живлення DC 5.5 на 2.1. Тобто теоретично ноутбук може живитись павербанками з відповідним перехідником, але блок живлення тут 230 Вт в комплекті, і окремий режим живлення по Type-C не вмикається, тому є певний ризик. Не ризик спалити плату, скоріше вбити павербанк, якщо навантаження буде надмірним. Тому якщо хочете все ж ризикнути і зарядити ноутбук банкою, вимкніть ноутбук і заряджайте вимкненим. Але офіційна заява: я не рекомендую цього робити взагалі. Відмічаю, що у Type-C немає можливості зарядки, але є підтримка DisplayPort. Тобто ноутбук теоретично може вивести картинку на три монітори одночасно. Мені б дуже хотілося побачити тут Thunderbolt 4, але я не знаю, скільки б це коштувало. Тим не менше, є у мене одна пропозиція: замінити один із міні-джеків, той, що під навушники, на гарнітурний, залишивши при цьому мікрофонний. Так робить, здається, ASRock на материнках, бо, нагадую, гарнітурний міні-джек без проблем приймає і гарнітури, і навушники без мікрофону. І ніякі перехідники треба не будуть. Втім, я не знаю, чи можливо це, бо корпус то від Cleo, Мабуть, треба писати їм, а не Dream Machines. Ну і нарешті дисплей. Full HD 144 Гц. Прямо на коробці вказано, що тут 72% sRGB. Але тестування виявили, що 72% це Adobe RGB, а sRGB тут 90%. І Delta E на хвилиночку менше двох. Це дуже круто, як для ігрового ноутбука. На ньому без проблем можна робити навіть середньої складності корекцію кольору для YouTube, наприклад. Яскравість, втім, всього 300 ніт. Проти сонця не вивезе. Зате розкривається ноутбук на 140 градусів, що значно ширше за більшість інших моделей, хоч і не проходить тест MacBook на розкриття. Я іншого і не очікував, але завжди можна сподіватись на диво, правда? Ну і підсумки наступні. Ви вже зрозуміли, наскільки приємним сюрпризом для мене виявилось знайомство з Dream Machines RG4050-17UA29 або просто RG4050. Враховуючи ціну, нагадую, близько 58 тисяч гривень, ми маємо чудову заміну ігровому ПК. Не дуже потужному, але все ж. 4050 з часом буде лише кращою, а під Full HD ігри підходить чудово вже зараз. І обмеженням буде лише відеопам'ять. Процесор потужний, периферія задовільна, екран чудовий, збірка чудова. Можливості конфігурації відмічаю особливо. Загалом Dream Machines мене здивувала, я дуже радий тенденціям, які бачу, дуже хвалю програмні фішки, які бачу. Дуже рекомендую не зупинятись і звернути увагу на мої зауваження. І з величезним задоволенням і рекомендую цей ноутбук, і гляну на наступну модель, яка прийде мені на огляд. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, як я і казав, чи цікавий вам матеріал про DLSS, про FSR і про такі ось речі. Як тільки я зможу, я зніму про це відео, якщо воно вам цікаве, тому пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!